Оце намагався розібрати цей нагрівач для того, щоб почистити. Тут видно на тені пилюка, і вона горить. З цієї сторони не долазю. Пилосмок не, виса... не витягує. Як його розібрати? Отак розібрав, кришку зняв. Цей модуль з двигуном і нагрівачем не збагнув, як дістати. Оці гвинтики два намагався викручувати, то не то. Не відпускає. І таке враження, що воно чи запресоване. Тут от два отвори, і там видно чорний пластик. Я туди тиснув, не вилазить. Я не знаю. Ламати боюся, бо взагалі перестане працювати. І почистити не можу долізти ніяк. Не розумію, що з цим робити.